Вітаю всіх потенційних партнерів, інтеграторів, автоматизаторів CRM-систем. Розповім в даному відео коротко, чому, по-перше, варто продавати наш продукт, так, рекомендувати клієнтам, і чому це для вас може бути вигідно, і також покажу коротеньке, дуже постараюсь коротеньке, там побачимо, як вийде демо, тобто таке оглядове коротеньке відео, типу, що є, чого немає, там, які плани і так далі. Перш за все, то для кого, яких партнерів підходить наша CRM-система, тобто тут можуть бути як, у нас є дві системи, тобто є реферальна система, її можна просто рекомендувати, скидати своє посилання наліво і направо, на сайті в себе публікувати і так далі. І від усіх реєстрацій, хто від вас зареєструвався, ви будете отримувати свій відсоток. Це перша модель. І друга модель – це для, скажімо так, класичних інтеграторів. Це коли є в компанії штат програмістів, коли ви налаштовуєте CRM-системи на потоці для клієнтів, це різні інтеграції між сервісами, API і так далі. Тобто обидві схеми роботи можливі з нашою системою. Це перше. Друге, для кого, для яких клієнтів взагалі підходить наша CRM-система? Звісно, ми не є такими, хто, наприклад, з Bitrix працював, то ми не є і не плануємо бути Bitrix в плані кількості функціоналу, який був в їх системі. Тобто, все-таки вважаємо, що має бути фокус, і наша CRM-система сфокусована саме на комунікаціях, на маркетплейсах, на тому, щоб вести там воронки, чати, телефонію, задачі там, і складський функціонал базовий на топовому рівні. Тобто це все має бути як по нашим трьом принципам: єдине вікно, просто, легко, зручно, класний інтерфейс. І, що дуже важливо, відрізняє нас від AmoCRM чи від Bitrix, ми коли робили дослідження, величезна кількість скарг клієнтів була на те, що там то Bitrix оновився, то там плагін оновився, то щось відвалилося, там і так далі. І ці всі скарги сипались на інтеграторів, треба було переналаштувати, подивитися, що там клієнта відвалилося. Клієнта незадоволення, тобто, звісно, це незадоволення йде до інтегратора, а не до Bitrix зазвичай, і відповідно, ну, потрібно було, скажімо так, працювати з запереченнями і так далі. В даному випадку нашій системі всі модулі є вбудованими, тобто вони реалізовані нами, вони розроблені нами, і ми гарантуємо їх якісну роботу, ми гарантуємо те, що вони працюють так, як потрібно працювати. Клієнти не будуть скаржитись, клієнти вже зараз, ми бачимо, є дуже багато класних відгуків, і наші інтегратори отримують класні відгуки за те, що вони порекомендували саме нашу систему KeyCRM їм для використання. Якщо це можуть бути якісь крупні компанії, які яким функціоналу нашої системи буде недостатньо. Можливо, вони користуються 1С, можливо, вони користуються іншими системами. Я в такому випадку ніколи не кажу, що KeyCRM не підходить. Я кажу, що ідеальним варіантом є комбінація, наприклад, двох систем. І тут якраз виходить на арену інтегратор CRM-системи, який зв'язує цих два рішення для того, щоб вони працювали з клієнтом в класному, зручному інтерфейсі KeyCRM, а різні бек-офіс операції, різні там, те, що стосується, можливо, складу, можливо, якихось іще операцій, ERP-систем, це робилося вже в будь-якій іншій підходящій для цього системі. І тут також інтегратор може заробляти кошти на тому, щоб зв'язувати нашу систему з іншими. Ми маємо відкрите API для роботи. Якщо якихось методів чи функцій вам не вистачає, завжди підтримка приймає запити, пишіть, ми все пріоритизуємо і поступово реалізовуємо. Тому це основне. Також плюсом, якщо ми говоримо про роботу на потоці, якщо ви є інтегратором CRM-систем, звісно, у вас є якась своя воронка, тобто як ви залучаєте клієнтів, залучаєте лідів. І якщо раніше, наприклад, умовно, ви могли інтегрувати в місяць, ну, нехай, наприклад, дві інсталяції Bitrix, тому що це багато робіт, багато налаштувань, ТЗ, погодження з клієнтом і так далі, то у випадку з KeyCRM, по-перше, ви можете зробити 10 інтеграцій, а не 2 чи 20, тому що KeyCRM дійсно в декілька кліків все налаштовується, я зараз на демо покажу. Дійсно, якщо розібратися, ну, все, що потрібно продумати, тут вже продумано, тобто воно працює з коробки, так би мовити, одразу при реєстрації. Другий варіант – це те, що якщо у вас є клієнти, яким ви, наприклад, залучаєте воронку, наприклад, в місяць у вас, ну, допустимо, для прикладу, там 100 чи 1000 лідів, і ви можете, наприклад, опрацювати, чи це ваш лід, наприклад, 50 компаній. Тобто от 50 там, чи навіть менше компаній, це ті, хто потенційно ваші. У інших, наприклад, малий бюджет. Ну, допустимо, ваша компанія, інтегратор CRM-систем, є крупною компанією, і ви там не берете проекти в роботу менше, ніж 5 тисяч доларів. Окей, чудово. Але ви витратили кошти на рекламу, ви згенерували купу лідів, і тих там 900 лідів, які залишились, лишились, ну, якби в корзині, скажімо так. Також можна пропонувати в даному випадку KeyCRM, тому що в бюджеті до 1000 доларів можна інтегрувати декілька десятків інсталяцій KeyCRM і таким чином не зливати ліди, а мати додатковий дохід, мати, наприклад, окремо співробітника, якщо ви крупний інтегратор, який буде працювати саме з KeyCRM. Це про переваги, чому варто продавати KeyCRM, чому варто користуватись. Ми також розвиваємось, не стоїмо на місці. Ви можете в нас на сайті бачити наш план робіт. Дивіться внизу по сайту посилання «Історія оновлень», там все описано, все, що ми плануємо, все, що зробили. Дуже інтенсивна розробка, дуже багато планів. Тому це про те, чому варто інсталювати нашу програму. Є повністю українським, до речі, продуктом, вся команда в Україні повністю, і все, що зроблено, залишається в нашій країні. Тепер давайте коротко розповім про функціонал KeyCRM, що в ній є, чого немає. Якісь паралелі покажу про AmoCRM, про Bitrix, тобто, щоб було розуміння, як взагалі з цим всім працювати. Перше за все, основний пункт меню – це продажі. Тут у нас є воронки, в даному випадку це Kanban, тобто ліди, угоди, класичний Kanban. Замовлення – це все, що стосується e-commerce. Тобто, якщо клієнт працює ваш з товарами, з товарними замовленнями, це саме в цей розділ. Списки замовлень – це допоміжний розділ для, наприклад, Нова пошта, там є реєстри замовлень і так далі. Тобто для деяких інших потреб потрібно, можна робити, групувати, скажімо так, замовлення в списки. Покупці – це ті, хто працює з нашою компанією. Компанії – це якщо B2B сфера і покупець є співробітником певної компанії. Виробництво – це додатковий модуль, він вимкнений за замовчуванням, тобто якщо в когось є чи handmade, чи ще щось, також можна використовувати. І історія дзвінків – це, звісно, для телефонії. Журнал платежів – це фінансовий модуль, який підвантажує всі оплати, всі витрати вашої системи, і також ви можете тут підключати зовнішні платіжні сервіси, такі як там Privat, LiqPay, WayForPay і так далі. І бачити всі оплати в CRM-системі, прив'язувати їх до замовлень і так далі. Далі, розділ чатів. Це той, який ми, власне, зараз бачимо. Тут інтеграція йде всіх телеграмів, вайберів, месенджерів і так далі, і так далі. В чатах, звісно, можна бачити, по-перше, покупця. Помаранчева іконка означає, що це просто контакт, він ще не збережений. Якщо буде зелена іконка, це означає, що вже зберегли покупця і він є в нашій базі покупців. Далі активні воронки, активні замовлення, тобто це ті, які ще не виконані, не закриті. От, якщо в клієнта щось є в процесі, тут їх можна переглянути, відкрити в попапі і зручно редагувати, користуватися. Далі задачки, класичний модуль задач, тобто за замовчуванням свої задачки бачимо, можна бачити всі задачі, вони розбиті по дням і дуже швидко можна додавати, виконувати задачку, ну і так далі. Товари – це виключно розділ для e-commerce, тобто можна створювати товари, можна створювати насправді тут також і послуги, тобто якісь послуги додавати до угод, до лідів, також в цьому ж розділі, ці категорії. І додавання товарів з варіантами, з залишками, з там картинками, все як має бути, тобто повноцінно. Маємо залишки, маємо публікації, це по факту лістинги товарів клієнта на маркетплейсах, тобто те, як вони на маркетплейсах виглядають. Рух товарів – це історія руху, тобто або списано по замовленню, або приходування, або Рахунок, ну і так далі. І аналітика по всім розділам, всі самі такі ті графіки, які клієнти просять, та аналітика, яка клієнти просять, вона вже є вбудована. В майбутньому плануємо також інтеграцію з Google Data Studio чи Power BI, щоб можна було туди вивантажувати ваші дані, і там клієнту можна буде взагалі будь-який графік побудувати, там якусь, скажімо так, кастомну аналітику, ну і так далі. Далі сповіщення, само собою, тобто теж автоматично там декілька кліків можна налаштувати, про що вас повідомляти і куди повідомляти, обирає кожен користувач системи окремо. Довідка. В нас є інструкції по кожному розділу, ми все описуємо, є також відеоінструкції, список оновлень можна бачити ось по цьому посиланню, і підтримка. Можна прямо в чаті на сайті або писати в усі доступні месенджери. У нас працюють менеджери, які вам допоможуть. Налаштування. Таким чином, якщо, наприклад, основні зайдемо, та, назва компанії, країну вибираємо, часовий пояс, по якому працюємо, і це, в принципі, усі базові налаштування. Далі джерела. Якщо клієнт, наприклад, працює на певному маркетплейсі, ви йому в декілька кліків просто додаєте джерело, там Etsy, Amazon, eBay, Розетка, Prom, тобто ввели дані, натиснули ОК, додати, і через там 15-30 хвилин завантажується замовлення вже за 2 місяці останніх, і клієнт бачить свої дані, бачить, з чим він працює, і, в принципі, може, вже система готова до роботи. Далі підключаємо, наприклад, нову пошту, якщо це в доставках, якщо це товарний бізнес, або ж підключаємо фінанси, платіжні сервіси, там LiqPay і так далі, якщо це для послуг, витрати, чекбокс можна підключити для цього, звісно. Що в нас? Воронки, звісно, налаштовуємо будь-яку кількість воронок, обираємо, що це за воронка, що ми з нею хочемо робити, чи це ліди, чи це угоди, статуси, будь-яка кількість статусів доступна, і погнали працювати. При цьому, як я вже казав, наша система є дуже простою в налаштуванні. Тут, наприклад, ви бачите, є користувачі, є ролі, доступи можна дуже гнучко регулювати. Вона ззовні виглядає, що все дуже просто, насправді під капотом дуже багато налаштувань і дуже багато функцій, які там зазвичай в тому ж Bitrix вирішуються плагінами, вони в нас вирішені вже одразу при реєстрації системи є і доступні для роботи. Тому дуже рекомендую, наприклад, тут є в нас розділ «Додатково». Тут ж, скажімо так, можливо, інтегратори будуть працювати найчастіше. Тут якби є і користувацькі поля, для різних сутностей можна додавати користувацькі поля різних типів, посилання, числа, дати, перемикачі, списки і так далі. Можна також робити автоматизацію, тобто у нас дуже потужна тригерна система, тобто можна додати певний тригер на якусь подію, вибрати час виконання, обрати умови виконання, обрати дії, які будуть виконуватись. Наприклад, найрозповсюдженіша дія – це, наприклад, відправити повідомлення. І причому в нас можна відправити повідомлення одночасно в декілька месенджерів. Тобто клієнт обирає, скажімо, нехай це буде посилка доставлена на нову пошту, і ви можете обрати так: спочатку відправити в Telegram, потім, якщо Telegram недоступний, відправити в там, Instagram. Якщо в Instagram спілкування з цим покупцем не було, тоді відправити смс-ку. І це все буде працювати, відповідно, ви будете економити, точніше, ваш клієнт буде економити купу коштів на відправці платних смс, просто відправляючи повідомлення до Instagram. Шаблони документів. У нас можна надрукувати або створити будь-який документ, використовується шаблонізатор Twig, тому використовуючи HTML, можна зробити будь-який документ, можна договір, видаткові накладні, будь-що можна заверстати і зробити для клієнта, щоб це йому було зручно. Компанії ми вже говорили, тобто це чи використовувати взагалі функціонал компанії, ну і сповіщення, про які типи сутностей і про що саме сповіщати чи не сповіщати в системі. Тут надалі буде трошечки більше функцій. Таким чином, ну і підрахунок, тобто оплати, вони автоматично рахуються. Все, що потрібно, я розумію, що система виглядає, не все видно, скажімо так, одразу, але тут є все, що потрібно для роботи, тобто про зв'язок сутностей, про зв'язок компонентів. Наприклад, ми бачимо зараз ліди, тут є одразу ж переписка з цим клієнтом, тобто де б він вам не писав, одразу все сюди підвантажується. Бачимо тут і Telegram, і бот ось щось відповів, і менеджер якийсь відповів, і клієнт нам писав, і в Instagram, ну і так далі. Тобто ми повністю бачимо всю переписку, все, що потрібно. Можна ставити задачі, ставити, бачити UTM-мітки, по ним робити аналітику, і також невдовзі буде історія дій. Також, якщо ви завершили обробку ліда, або це можуть бути також воронки з угодами, от вони відрізняються буквально мінімально, ви можете при завершенні переводити цю угоду або в іншу воронку, тобто продовжувати з нею роботи, або перетворювати в замовлення, якщо ви користуєтесь саме товарним бізнесом. Звісно, доступні всі такі речі, як імпорти з файлів, інтеграції, доступ через API. У нас є відкрите API, як я вже казав, можна через API інтегрувати і завантажувати всі потрібні сутності, які потрібно мігрувати, скажімо так. В принципі, я не буду вже, мабуть, далі. Тобто, скажу просто, що система все, що потрібно робити автоматично, вона це робить автоматично, тобто зв'язка, подзвонити, написати, система автоматично пропонує, де вже був діалог з клієнтом, в яких месенджерах, дозволяє це зробити, і, в принципі, всі функції, які є в сучасному бізнесі, виконати можна. На цьому, я думаю, все. Які будуть вже більш детальні запитання, в нас є також інші відео на каналі, в них можна переглянути. Скажу наостанок наступне. KeyCRM – це система, яка має конкретне бачення, як розвиватися. Ми зараз дуже швидко ростемо і плануємо і надалі захоплювати ринок. І тому Дуже багато підключень, ми маємо багато підключень також щомісячних, і також маємо дуже крупних клієнтів. Тобто, в тому числі наша система витримує такі речі, як там по 100 тисяч замовлень на місяць. Є і такі клієнти, є клієнти, в яких по, дайте згадати, 80 Instagram-аккаунтів підключено в одній CRM-системі, і система цілком якісно витримує навантаження і буде це робити надалі. Тому рекомендуйте своїм клієнтам, користуйтесь самі, налаштовуйте, заробляйте разом з нами. Будемо раді бути з вами партнерами. Гарного дня всім!